Всім привіт-привіт! І сьогодні на моєму каналі дуже особливий гість. Це зірка Тіктоку, герой пригод і просто милий бешкетник. Зустрічайте Лабубу!
Я лабубу, я смішний, з гривкою м'ятою чудний. Люблю спати й бешкетать, світ веселий.
Всі мої підписники так тебе чекали. Невже ти нарешті до нас прийшов? Ти готов нам відповісти на пару питань? Питання будуть дуже легкі, і перше, що я б хотіла з тобою поближче познайомитися. І перше моє питання, отже, Лабубу, розкажи, хто ти і звідки?
Я з чарівного лісу, де всі люблять солодощі.
Лабубу, яка твоя улюблена їжа? Ну,
Все, що має багато цукру.
ой, я також дуже люблю солодощі. І зараз буде бліц питання від моїх підписників. Кажуть, що ти бешкетник. Невже це правда?
Хто? Я? М, Можливо.
Ой, Лабубу розсмішив. Ну, давайте наступне питання. Яка твоя найбожевільніша пригода?
Я тікав від цукеркового монстра. Але потім ми стали друзями.
Так, до речі, на моєму каналі є відео із Лабубу та його пригодами, тому можна переходити і дивитися. І останнє питання про твоє майбутнє. Що ти плануєш робити далі?
Подорожувати, знайти ще більше солодощів і стати зіркою Ютуб.
Вау, це дуже круто! Будемо тебе частіше запрошувати на мій канал. Можливо, ти щось хочеш побажати моїм підписникам?
Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, бо я ще повернусь.
Фото на згадку.